Всім привіт! Ви на каналі Hontaruk U A, і в цьому відео я вам покажу класний дроп від CoinMarketCap, який ми з вами просто виконаємо і далі зможемо отримати нагороду, тому що нагородів, точніше переможців, може бути аж двадцять тисяч людей. Тобто це досить таки багато. Плюс поставте вподобайку за старання, тому що я вже другий раз записую відео, так як перший раз чомусь не записався звук. Але це не важливо, давайте будемо переходити власне до самого дропу. До того ж рекомендую підписатися на мій телеграм-канал, щоб не пропускати ось такі дропи, так як там я вже виклав інструкцію і ви вже могли б його пройти. Що ж, для початку скажу, що дроп зможуть проходити ті, в кого тут є брилянти, тобто хто, хто їх збирає кожен день. Нагадаю, що їх тут можна збирати, для цього потрібно перейти за посиланням під відео, пройти реєстрацію на самому сайті CoinMarketCap. Далі кожен день заходите ось сюди, нажимаєте на бриліант, і от ось тут у вас буде кнопочка, ви просто нажимаєте, кожен день забираєте ці бриліанти. Як бачимо, у мене таймер, тому що сьогодні я вже їх забирав. В будь-якому випадку, навіть якщо на цей дроп ви не встигнете назбирати, а на цей дроп має бути чотириста бриліантів, ви їх повинні назбирати до одинадцятого березня, саме до цієї дати буде проходити цей дроп. Навіть якщо ви не встигнете, то, звісно ж, вони вам в будь-якому випадку знадобляться. Рекомендую їх тут збирати, тому що в наступних дропах ми їх з вами будемо використовувати. А в кого бриліанти є, то одразу ж по інструкції можуть вже робити цей дроп. Що ж, тепер давайте будемо переходити на мій Телеграм. Ось такий я сьогодні зробив пост і будемо робити все по пунктах. Пункт перший. Потрібно перейти на сайт, нажимаєте на посилання і одразу ж пункт другий. Потрібно натиснути на зірочку зліва біля токена і додати тим самим токен у свій список спостереження. Що ж, нажимаємо на посилання, переходимо. Я вам наглядно все буду показувати, але в принципі я вже все пройшов, але думаю, вам буде зрозуміло. Ось ви нажимаєте, переходите. Далі ось тут бачимо ось така є зірочка, вона в мене жовта. Це означає, що я вже додав в watchlist цей токен. Ви на нього нажимаєте і додаєте токен у свій список спостереження. Все, перші два пункти у вас виконано. Тепер переходимо до наступного. Наступний пункт. Потрібно написати пост праворуч внизу. І як це зробити? Давайте покажу. Ми на цій сторінці, де нажимали на зірочку, ось тут внизу нажимаємо, на, у нас відкривається поле і ми пишемо пост. Там cool project, very strong project, пишемо на англійській мові. Можете там навіть якийсь досить непоганий комент написати з допомогою перекладача, якщо не знаєте англійський. Далі, коли написали цей комент, ось тут нажимаєте Publish, щоб воно стало зеленим, і нажимаєте ось тут Post Comment. Все, третій пункт ви виконали. Я цього зараз відео не роблю, тому що я все це вже зробив. Далі переходимо до наступного пункту. Пункт чотири. Потрібно підписатися на спільноту. Ось, нажимаємо посилання, нажимаємо «Відкрити». Це спільнота на самому сайті CoinMarketCap. Ось відкривається у нас спільнота. Ось тут нажимаєте Follow і підписуєтесь на їхню спільноту. Далі переходимо до наступного пункту.
Наступний пункт, точніше, це навіть ще не наступний, а поки що цей самий. Потрібно поставити лайк на спільноті, написати комент і поділитися закріпленим постом. Ось pinned post, ось цей пост закріплений. Ось тут ми ставимо лайк, далі нажимаємо ось сюди. Знову ж таки, тут пишемо комент на англійській мові, нажимаємо Reply, тобто відправляємо. Далі нажимаємо на три крапочки, ось тут нажимаємо Share to Twitter і ділимося цим постом в вашому Твіттері. Все, цей пункт ми виконали. Тепер переходимо до наступного. П'ятий пункт дуже простий. Тут будуть два посилання, навіть не буду показувати, тому що тут просто потрібно за ними перейти і підписатися на їх Twitter і їх Discord. Тут все досить просто. Далі переходимо до пункту шість. Пишемо від себе пост у Твіттері і тут потрібно дещо позначити. Берете ось так. У мене в моєму пості в Телеграмі. Так, зараз так скопіюю, щоб не було пробілів. Ось це копіюєте. Копіюємо те, що виділив. Можете поставити на паузу і подивитися, що саме я виділив. І потрібно при цьому позначити буде трьох друзів. Тож давайте перейдемо на Twitter і подивимося, як це робиться. Ось я знаходжуся в Твіттері. До речі, я вже пост опублікував, тільки мені доведеться його переробити, тому що я забув вказати трьох друзів. Ось, дивіться, я написав ось такий, зробив вставку і там написав Top Platform for Creating Games, тобто топ-платформа по створенню ігор. Ви можете написати якийсь там, наприклад, свій коментар. Що потрібно? Нажимаєте «Опублікувати пост». Ось так. Ось тут, де написано «Використовуйте хештеги», ви це просто видаляєте. Далі тут пишете ваш пост. Сюди вписуєте ще трьох ваших друзів. Де взяти трьох ваших друзів? Ось тут, де читачі, нажимаєте, підтверджити в мене немає, ось нажимаєте і просто копіюєте ось тут їхні нікнейми. І таким чином позначаєте трьох друзів і просто опублікуєте пост. Все, цей пункт ви вже теж виконали. Можна переходити до наступного. Далі тиснемо на airdrop посилання і беремо участь за чотириста діамантів. Давайте перейдемо. Тут теж посилання активне в мене в пості в Телеграмі. Ось коли ви, до речі, будете на цій сторінці, де ви жмакали на зірочку, то все просто, ось тут просто нажимаєте на airdrop і це буде, власне, те саме посилання, по якому ви перейдете. Як бачимо, в мене вже є таймер, тому що я тут все виконав, тут усе просто. Тут у вас буде кнопка «Придбати за чотириста брилянтів», ви на нього нажимаєте, потім ще раз нажимаєте на кнопочку і далі ви просто підтверджуєте, що ви зробили підписки, тобто виконали всі умови, які ми раніше з вами вже виконували. Далі вставляєте вашу адресу гаманця MetaMask і далі просто повзунки там будуть такі, ви їх вправо всі ставите і нажимаєте кнопочку Submit. Все, ви дроп виконали. Як бачимо, тут у вас, та як в мене, буде йти, йти таймер. І ось тут по закінченню дропу, тобто одинадцятого березня, буде написано, чи попали ви в список переможців, чи ні. Якщо ж ви попали в список переможців, то вони будуть вам надсилати нагороди протягом трьох тижнів. Тобто не одразу вам дадуть дроп, а на протязі трьох тижнів по тридцять три відсотки. До речі, по теперішньому курсу це там плюс-мінус одинадцять доларів. Так, дроп, звісно, не дуже великий, але думаю, він дуже простий, вкладень не потребує, тому рекомендую його виконати. Акція буде тривати, ще раз нагадаю, до одинадцятого березня, так що не пропускайте, в кого є бриліанти особливо, в кого немає, то починаємо їх збирати, тому що тут ще будуть дропи. Я дуже, дуже часто тут бриліанти використовую. До речі, тут теж за бриліанти можна купляти ен еф ті і так далі. Так що, в принципі, на цьому все. Я сподіваюся, що відео вам було цікавим і корисним. Якщо це так, то ставимо йому вподобайку і підписуємось на канал, якщо ще не підписані. Всім удачі і до нових зустрічей!